Хочете жити в Підлипниках – ризикуєте не мати прописки. Уже 2 роки Юлія мешкає в мікрорайоні та оформити документи за місцем проживання не може. Дівчина втомилася оббивати пороги сільської та міської рад. З Оноківської відсилають розбиратись в Ужгородську і навпаки. Ходити по колу Юлії набридло. Через юридичні колізії переймається, не зможе оформити субсидію.
Це нереально, тому що з одного міста перекидують в інше місце. Оноківська сільська рада не має це місце на експлуатацію, Ужгородська міська рада теж. І тому з одного місця ходиш в друге, і цей процес безкінечний. Оформити субсидії на даний момент теж нереально.
Така ж проблема і в Наталі. Жінка розповідає, коли купували тут житло, їх одразу попередили. Прописатися нереально. Деякі змогли придбати земельну ділянку тільки після рішення суду. Нині ж без прописки руки зав'язані. Мешканці навіть підписи збирали, аби зрушити проблему. Поки намарно.
Коли люди хотіли купувати, то вони мусили звертатися до суду, і тоді тільки можна було купити. І я знаю, що принаймні по цій вулиці, ну, як мінімум три будинки, чотири будинки точно належать району, а з ними ті, які поряд, вони вже є містом.
Поки люди переймаються, як бути далі, голова Оноківської сільської ради дивується. Юридично територія Підлипників належить району, але заспокоює. За кілька місяців питання вирішиться.
Яким чином видавали там земельні ділянки місту Ужгороду, на даний момент прокоментувати не можу. Взагалі не розумію, які підстави були для того, щоб вони видавалися. На завершальній стадії розроблення генерального плану села Оноківці і плануємо розширення меж в сторону Підлипників для того, щоб забезпечити людям можливість реалізувати своє право на прописку.
У міській раді пояснюють, ще 25 років тому за згодою району було прийнято рішення роздавати землі під будівництво ужгородцям. Погоджували рішення міські депутати. На кадастровій карті видно, більшість земельних ділянок видано саме містом.
Район якби дав кусочок землі для жителів міста Ужгорода, щоб вони отримали земельні ділянки для будівництва житлових будинків. Потім пішла приватизація, Ужгородська міська рада приватизовувала, надавала державні акти. Тепер непонятна ситуація, тому що вроді би мають приєднати мікрорайон Підлипники до міста Ужгорода, але це ще не затверджено генеральним планом.
І міські, і сільські чиновники радять ще трохи почекати. У процесі затвердження генплану Оноківська сільрада. Так само чекає на важливий документ і Ужгород. І кому таки належатимуть Підлипники, залежить від того, як домовляться сторони. Щоправда, коли це буде, чиновники не кажуть.